У лузі під гілястим дубом багато років жила криниця. Вона давала людям воду. Одного разу до дуба прийшов хлопчик. Він любив пустувати, тож і подумав: а що воно буде, якщо я візьму оцей ось камінь, розмахнусь і кину його у колодязь? Ото, мабуть, булькне. Він підняв камінь, розмахнувся і кинув його у колодязь. Булькнуло дуже. Хлопчик розсміявся і побіг, забувши про свої пустощі. Камінь упав на дно криниці і забив джерело. Вода перестала заповнювати криницю. Криниця засохла. Засохла трава навколо криниці, і дуб засох. Бо підземні струмки потекли зовсім в інші сторони. На дубі перестав мостити гніздо соловейко. Він полетів в інший луг. Замовкла соловейкова пісня. Сумно стало в лузі. Минуло багато років. Хлопчик став дідусем. Одного разу він прийшов на те саме місце, де колись був зелений луг, гілястий дуб, співав соловейко, вабила прохолодна криниця. Не стало ні лугу, ні дубу, ні соловейка, ні криниці. Довкола пісок, вітер здіймає в хмари пилюку. Де ж воно все поділося? Подумав дідусь.